Всім привіт, друзі! Дякую, що доєднуєтесь до мене в ефір. Дякую, що його дивитесь, пишете свої коментарі. Слава Богу, у нас по Україні нарешті йде відбій тривоги. Надіюсь, у вас все добре. Хочу сказати, що сьогодні про важливе будемо розмовляти з Дмитром Говором. Це блогер, музичний продюсер, людина, яка дуже багато розкаже цікавого, все, що відбувається в індустрії музики та продюсерства. Звісно, поговоримо про війну і про всі зміни, які відбуваються у Дмитра. Отож, доєднюю його до нас.
Доброго дня.
Привіт, Діма, привіт. Дякую, що вийшов до мене в ефір. У вас вже там відбій, надіюсь, бо у нас вже відбій.
Да, у нас теж.
Ну, все. Супер, прекрасно. Так, ну дивись, Діма, хочеться відразу запитати з самого початку. От 24 число. Всі ми пам'ятаємо, і, напевно, 24 число змінило у всіх взагалі повністю життя. Скажи, будь ласка, що змінило для тебе 24 число? Що обірвало і які емоції ти відчував, коли от ти почув, та подзвонили і сказали, почалась війна, 21 століття, війна. Що робив ти?
Я, чесно кажучи, я спав, і там десь до 10-ї годинки мене виробило, і я просто спав, а потім вже коли встав, бачу куча пропущених. Почав передзвонювати і кажуть, що війна почалась, я вийшов на вулицю, люди в паніці ходять. Але я якось, ну, такий стан був, що я не поняв, що коїться, і тому я не знаю, як сказати, просто ходив і дивився, що коїться.
Угу. Що було далі? Ну, ти проснувся. Слухай, ну в тебе дуже класний сон. Ну, або ти просто пізно починаєш працювати, так? Тому що у мене ефір був зранку і його відмінили.
Так, да.
І типу, ну я тобі заздрю по-доброму. І що було далі?
Я поїхав на студію, був на студії якийсь час, мені кажуть, що треба там знімати готівку з карток, тому що нема грошей, треба бензин. А кругом черги, тому я нічого не зробив і просто залишився на офісі і все. І просто ну, увесь час знаходився в офісі.
Діма, ти такий перший з всіх людей, з ким я веду ці ефіри, от чесне слово.
Я, да?
Окей, добре, ну все ж таки, ну змінило щось для тебе те, що почалась війна?
Ну,
От якщо серйозно говорити.
звісно, як і для всіх, все змінилось, тому що на нашу країну напали, і багато людей загинуло. І, ну, це не можна ніяк, ну, не передати, ні прийняти це ніяк. І, ну, звісно, у всієї країни, ну, багато людей залишились зовсім без роботи, а у деяких там, ну, комусь довелось там виїхати з країни.
Угу.
Конкретно в мене, ну, ми працюємо, але, звісно, роботи нема такої. Ми там щось робимо просто, щоб залишатись, так сказати, на плаву.
Угу. А скажи, будь ласка, чи є якась історія, от, допустимо, от в мене, наприклад, 24 числа мало запустити два проекти, от серйозно, і 24-го вони не запустились. Чи є якась в тебе, можливо, така схожа історія? Можливо, хтось мав прийти записати якийсь трек, можливо, мав вийти якийсь кліп, ну, типу, от щось таке, що тобі от прям запам'яталось, знаєш, що обірвалося. Ну, можливо, не 24 числа, чуть-чуть пізніше там.
Чесно, не пам'ятаю, що повинно було тоді статись. Такого, мабуть, не було.
Угу, ну, це добре, це дуже добре.
Ну, звісно, багато проєктів, які ми готували, і вони не вийшли.
Окей, ну давай.
Були такі проєкти. Ну, але, ну, вони не були прив'язані там до якоїсь дати там, чи ще щось. Просто вони, ну, закрились.
Угу, я зрозуміла. А скажи, будь ласка, що стосовно волонтерства? Зараз от майже всі публічні люди займаються волонтерством, хтось кудись допомагає, хтось щось біжить. Чим займаєшся зараз ти, якщо говорити про цю сторону?
Ми допомагаємо, знімаємо для благодійних фондів, допомагаємо, ну, щоб їх розкручувати, популяризувати, для того, щоб вони збирали кошти. Також у нас є свій благодійний фонд, яким ми допомагаємо ЗСУ одягом.
Угу. Тобто, якщо люди захочуть, наприклад, скинути гроші, то, в принципі, до тебе також можна звертатися.
Можна, так.
Да?
Ми це не афішуємо, Ну, але це можливо, звісно.
Угу. Окей. Ну, а що зараз? Що зараз відбувається з твоїм продакшеном? Тому що, в принципі, твій продакшн на слуху, завжди на слуху. Що зараз знімаєте? Хто приходить, що записує? І взагалі в яку сторону йде музикальна та музична індустрія? Ну, напевно, все одно в українську більше, так? Що зараз відбувається?
Звісно, зараз український шоу-бізнес дуже міняється і, мабуть, в кращу сторону, тому що з'являються нові виконавці, які добре себе показують на сцені, гарні пісні. Зараз вже тільки українська мова на сцені. Конкретно в нас ми знімали там декілька кліпів деяким артистам. Зараз ми готуємо двох дівчат до Євробачення. От сьогодні останній день подачі заявки. Ми якраз сьогодні подаємо заявки.
Угу.
А так, звісно, стали менше людей займатися шоу-бізнесом, так як на сьогоднішній день це не приносить якихось там грошей там, чи ще щось, тому що немає ні концертів, нічого, ні корпоративів. Тому зараз нема такого якогось сплеску для того, щоб там записати кліп, пісню і тому подібне.
Угу. А скажи, будь ласка, що порекомендуєш от молодим виконавцям, та, от, які зараз хочуть себе розкручувати? Типу, це все одно завжди гроші, в це вкладати потрібно дуже багато грошей, так? Нам з тобою це відомо. Але все ж таки, от людина от горить, вона хоче зараз співати, писати кліп. Що порекомендуєш?
Угу. Ну, треба пробувати. Ну, не можна зупинятись, треба пробувати і робити. Ну, зараз TikTok – це прогрес музики у всьому світі, не тільки у нас, тому треба робити музику, викладати в TikTok, знімати якісь тренди, якісь, може, приколи там з цим звуком. І є шанс, що він залетить, і тоді він вже підтягне усе за собою. Там і iTunes, і Spotify, ну, YouTube Music, усе, що є, воно підтягне потрошку.
Угу. Угу. Тобто, в принципі, зараз варто, колись все ж таки з Інстаграму всі починали. Тепер все ж таки з Тіктоку, тобто Тікток до сих пір от тримає це перше місце.
Ну, я вважаю, що так. Зараз навіть Instagram – це, я б сказав, не дуже робоча платформа для музики. Хоча вони там зараз вже ввели там і музику, але Інстаграму ще далеко до цього.
Угу.
Тому зараз TikTok – це номер один для музики, кліпів, щоб це все розкручувати, популяризуватись.
Угу.
Угу. Я бачу, що ти до сих пір знімаєш оці відео, якісь там і приколи, ну і не приколи. В тебе взагалі якась своя ніша, типу, дати людям над чимось задуматися. Звідки ти береш ці ідеї і як це приходить до тебе? Тому що все одно в тебе класні штуки є, є над чим подумати в Тіктоці особливо.
Ну, це більше життєві такі історії, які траплялись там в моєму житті, в житті друзів, там, чи от ось так якось вони народжуються. Буває просто сидиш і, ну, коли під час зйомок щось знімаєш, і потім фук, о, давай трошки переробимо, зробимо отак. От. І воно от виходить, і так і знімаємо.
Угу. А якщо люди, наприклад, до тебе звернуться, скажуть: Діма, ну допоможи, от в яку сторону зараз розвивати TikTok, що порекомендуєш? Ну ти продюсер, наскільки я знаю, не тільки музичний, да? Ну як продюсер, порекомендуй людям щось.
Я як продюсер продакшена, я відповідаю за музику і за відео, контент, який ми предоставляємо нашим клієнтам.
Угу.
Важко щось порекомендувати, тому що кожен повинен знайти свою нішу.
Угу.
Тому що в Тіктоці багато різного. І ось дуже багато різного. І якщо от в плані поради, там що робити, ну, знімайте вже хоч щось і викладайте. <laughs> Що по душі. Ну, тому що, ну, багато, знаєте, от зараз хочуть в Тіктоці, як сказати, музикальні тренди робити, щоб потім популяризувати свою музику.
Запустити? Угу. Угу.
А це набагато важче робити, тому що чомусь алгоритми Тіктоку, вони так працюють, що от знімати тренди і під музику, вони не набирають таких обертів, як там, наприклад, ось соціальні ролики там, чи ще якісь там комедійні.
Угу.
<clears throat> Тому це дуже індивідуальна така річ, кому що подобається, те й треба знімати і пробувати.
Угу. А взагалі, що зараз в тренді? Навчання? Ну, тому що я знаю, що TikTok зараз починає розкручувати оці довші кліпи, та? Там вже від 5 хвилин кажуть, що його більше дають в рекомендації. Ну, я не знаю, я, звісно, перевіряла, але не знаю, як воно. До сих пір не можу зрозуміти алгоритми TikTok. Ти їх зрозумів?
Ну, частично зрозумів, але, ну, звичайно, він живе своїм життям і важко сказати, але зараз в тренді це війна. Все, що викладаєш там про війну там, чи якісь останні новини, то це тренд. Тому що всім це цікаво і всі про це говорять, тому воно і набирає оберти.
Ну, все одно важко, тому що блокують дуже багато. Ну, там, якщо ти якісь сцени виставляєш, які не подобаються Тіктоку.
Звісно, ну не можна ж там зброю в кадрі, там, ну, якісь відкриті кадри. То, ну, звісно, є якісь заперечення, котрі не можна робити. Але навіть у деяких це проходить. Я не знаю, тобто, <laughs> як це працює, коли ми там викладаємо щось, навіть зброя муляж і нас блокують, а ось там хлопці на передовій знімають з автоматами і все добре. Я не знаю, як це працює, тому важко сказати.
<laughs> Дім, хочеться ще запитати, от ти знімав, до речі, ну, напевно, на початках, ну, не на початках, а все ж таки, коли Буча, Ірпінь, ці всі події відбувалися, ви знімали на місці подій. Що ви знімали і взагалі що відчував? Тому що мені здається, що це треш повний. Ну, тому що я приїжджала вже там більш-менш було чисто, і не, ну, а ви взагалі на початках.
Ну, ми теж приїжджали вже, коли було більш-менш чисто, але, ну, звісно, почуття були такі тяжкі, тому що ми побачили, що прийшлось пережити людям, котрі там знаходились, бачили ці домівки з пулями, там, снарядами. Це, звісно, дуже тяжко. Ми їздили, знімали репортажі, де ми освітлювали, що, ну, про цю подію 24 лютого, що відбувалося, що зараз тут знаходиться.
Угу. І це потім все в себе на продакшенах, да, виставляли. І яким чином?
Да.
Це був якийсь проект, чи, можливо, ти зараз будеш ще це продовжувати?
Ні.
Просто як, да, от раз ви...
Просто як соціальний проєкт такий, що ми хотіли, ну, показати людям, хто не бачив, що таке було, що таке є, і не можна таке забути.
Угу. Угу. Ти знаєш, я тебе мушу похвалити. Мені дуже приємно, що ти спілкуєшся зі мною українською мовою.
Я намагаюся.
Чесно, я щиро тобі за це вдячна. І от відразу стосовно цього, ти перейшов на українську, це круто. Ну, реально, тобі велика повага за це.
Я намагаюся переходити, але ще поки що важко. Десь,
Ну, в тебе виходить. Напевно, думаєш ще російською, але виходить.
ну, так. <laughs> Так, звісно, я все життя розмовляв російською мовою, тому зараз важко перестроїтись, але це реально наше життя, в якому ми повинні перестроюватись і щось змінювати на краще.
Можна вважати, що Діма Говор за українську мову, тобто.
Ну, звісно, за українську мову. Можу сказати,
<laughs> Ну, Україна, як вважаєш, Україна для української мови? Чи от що робити людям? Дуже, от це моє улюблене питання. Ну, журналістка, тут нічого не зробиш.
да, я розумію. Ну, я вважаю, що людина має розмовляти на тій мові, на якій їй зручно. Не можна когось заставляти.
Заставити? Угу.
Да, ну тому що, ну, якщо людина жила і розмовляла там 50 років там російською, да, ну як ми можемо забороняти, якщо вона навіть слів українських може толком і не знати. Тому я вважаю, що потрібно намагатись, якщо ти можеш, то, звісно, ну, це добре, коли ти переходиш на українську мову, починаєш спілкуватися.
Угу.
Але я проти того, щоб і когось там заставляти.
Так. Ну, справжній чоловік, ви взагалі не любите, щоб вас заставляли щось робити, так? <laughs> Окей, ну добре, якщо підвести підсумки, давай отак, коротко. Тренди української музики зараз що? Ну, українська мова, само собою.
Ну, само собою, війна, тобто пісні, які пов'язані з війною, з нашими містами, ЗСУ, це, звісно, в тренді зараз.
Угу. Так, TikTok. Що в нас з TikTokом? Тоже війна.
Ну, наскільки я бачу, так, у нас, ну, на сьогоднішній час це, на жаль, єдина тема, яка всіх чіпляє і яка в Тіктоці заходить.
Угу.
Це, ну, на жаль, це, ну, так, на сьогоднішній день.
Окей.
Звісно, хотілося б щось, можливо, і інше, щоб було, але, ну, на сьогоднішній час так виходить.
Угу. І от ще таке от питання виникло на рахунок от роботи. Як потрапити до тебе на продакшн? От прийде людина і скаже: Діма, хочу працювати, візьмеш на роботу?
Ну, в нас двері відкриті. Ну, потрібно певні навички якісь для того, щоб почати з нами працювати.
Наприклад, от кого шукаєте? Ні, серйозно зараз питаю.
Можливо, це люди, які роблять графіку. Можливо, це аранжировщики, можливо, це оператори. Ну, багато, ну, що потрібно робити.
Угу. Тобто роботу знайдеш?
Я думаю, так.
Добре.
Думаю, що знайдемо.
Домовилися. Добре, Діма, я дуже дякую тобі, що ти вийшов зі мною на прямий зв'язок і бажаю вам дуже добре підготувати ваших прекрасних учасниць до такого класного конкурсу, як Євробачення. Успіхів тобі в роботі, в розвитку. Я завжди за тобою спостерігаю, і ти великий молодець, що ти переходиш на українську. Я думаю, що всім україномовним людям мега приємно. Слава Україні!
Дякую тобі. Дякую.
Все, па-па.
Все, пока-пока.